Слава Україні! Всім привіт! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США вже досить довгий час, розповідаю, що в нас тут. Я співчуваю всім, хто постраждав від атаки не до країни, чиї друзі, родичі, знайомі постраждали. Бажаю лаптяногим, дебілоїдам вже нарешті зловити якусь халеру в їхні ізби і, ну, вже відчепитись від України. Давайте зразу про новини про Україну, а потім вже про американські. Індепендент. За даними джерел, три нафтові танкери були атаковані дронами під час розвантаження сирої нафти на терміналі на узбережжі Росії. Поки що невідомо, хто стоїть за ударами у вівторок, оскільки українські військові та Каспійський нафтовий консорціум, який управляє терміналом, відмовились коментувати ці удари. Танкерами керувала Греція. Ці удари стались після того, як щонайменше четверо людей загинули внаслідок найінтенсивнішого авіаудару Росії на Україну цього року з великими ударами по Києву та Харкову вночі. Київ, Харків, дуже співчуваю ще раз. Ну, дуже добре, зразу три танкери, дай Бог, частіше буде. Відео дня сьогодні про Доні. Трамп був на заводі Форд в Мічигані. Хтось з працівників крикнув "Захисник педофілів", і Трамп якось зразу догадався, що це про нього, показав середній палець і закричав "Fuck you". Окей, нагадаю вам, що в нас діється тут. В нас досі ще протести по великим містам через вбивство агентом ICE Реней Гуд. Був великий протест в Міннеаполісі сьогодні. Прикордонна служба допомагала айсам. Вони вибивали скло в машинах, витягували людей, заарештовували, пакували хімічні спреї проти людей. Люди кричать: "Shame, shame, ганьба". Звісно, що тому, що відбувається, всі звинувачують Дональда, тому що це його накази, і звинувачують людей, хто його привів до влади. Я вже вам розповідала про це. Я маю на увазі євангелістів. Ви привели дьявола до влади. 23% американців євангелісти. Більше 80% з них проголосували за Трампа. В мене на каналі є декілька євангелістів, які розуміють, що відбувається. Я не хочу, щоб ви сприймали це на свій рахунок. Ну, або як хочете. Шаліз Ен Сола, колишня мормонка. Вона народилась в родині мормонів, ба більше, її родина розпочала весь цей культ. Зразу її мама, а потім вони вийшли з мормонів, і було дуже нелегко. Зараз в неї свій канал, вона запрошує гостей, які вийшли з різних релігійних культів. Уривок її інтерв'ю з колишнім пастором євангелістів. Що говорять пастори своїм громадам про це? Мається на увазі вбивство Реней.
Колишній пастор відповідає: безумовно, існують різні течії американського християнства. Є багато прогресивних християн, які дуже відкрито висловлюються про те, що відбувається. Я б відніс себе до їх числа. Дуже мало хто з євангелійських християн так робить. Але я скажу, що для деяких людей було шокуючим бачити, як християнські лідери та пастори фактично виправдовують те, що відбувається. Або навіть звинувачують жертв, кажучи такі речі, як «ну, ви знаєте, це просто гарне нагадування, що завжди слід співпрацювати з правоохоронцями». Ось головне, що можна з цього винести. Ти маєш підкорюватись будь-якій авторитарній особі, яка каже тобі, що ти повинен робити, ніби якщо ти не підкоришся, то будеш покараний. Якщо ми віримо, що люди за своєю суттю заслуговують на покарання, якщо вони на неправильному боці Бога, найвищого авторитарного карателя, тоді у тебе формується світогляд, за якого ти насправді налаштований проти будь-кого, кого сприймають як порушника закону. Що я спостерігаю? Френклін Грем – це головний у євангелістів, він там президент американських євангелістів, щось таке. Він виступив з заявою на підтримку офіцера ICE. Джош Хайертон, пастор мегацеркви в Далласі, і він, по суті, сказав, що ми проти беззаконня, і під цим він мав на увазі протестувальників і підтримав ICE. Мет Волш, консервативний християнський коментатор, який зробив дуже жахливу заяву, де сказав, що Реней Гуд померла найогиднішим і найпринизливішим способом, бо віддала своє життя за сомалійців з низьким IQ. І ці люди насправді не мають значення. Тож він ще більше наголосив на дуже расистській заяві, і я вважаю це особливо образливим як для християнства, бо одна з прекрасних речей Євангелія – це те, що Ісус віддав своє життя людям, які не мали значення для багатьох, вразливі, слабкі, найменші з них. Я вважаю, що найпрекрасніше в Ісусі – це те, що будь-хто, за кого казали, що він не має значення, про кого вам не треба турбуватись, це ті люди, про яких Ісус сказав, вони мої люди. Інші просто мовчать. Я думаю, що багато євангелійських лідерів, і я говорю передусім про євангелізм, що, як відомо, становить більшість християнин у Америці, просто мовчать, вони не хочуть порушувати спокій своєї громади. Ось так. Країна інша і патріархат не московський, а методи теж самі. Вони просто беруть святе писання, перекручують його і видають так, як їм потрібно. Республіканці використовують євангелістів з 1970 року як велику рухому силу, яка може впливати на результати виборів. Американці все більше виходять з культів, як от Шеліз і її гість, тому пастори дуже часто долучають людей з інших країн, привозять їх сюди, в Америку. На жаль, дуже багато українців, євангелістів, дуже люблять Трампа, Дуже злі і невиховані, бігають тут у мене по каналу, пишуть гадості, я їх блокую. Тому ось так от у нас з євангелістами. За росіянина одного ми з вами спілкувались в коментах, який виправдовує ICE. Я не бачила коментів раніше, а це зайшла сьогодні до нього в коменти, а там прям русські в екстазі. Їм дуже подобається ICE, і вони питають в нього, а чи можна якось отримати ту робочу візу і приїхати сюди ж крутити американців. Це капець, це якесь зазеркальє. Ні, робочу візу айсам не надають, це точно. Не приїдуть вони сюди. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.